Осередок Союзу УКРАЇНОК на Рівненщині було засновано ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Завданням організації було поширення української культури на території Волині, яка тоді знаходилася у польській окупації. Проіснував осередок тринадцять років. Із приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Союз УКРАЇНОК одразу заборонили.
Коли прийшла в тридцять дев'ятому році радянська влада, вона була заарештована. Заарештована, ось і е, читаючи, в нас в Державному архіві Рівненської області є кримінальна справа на неї. І е, читаючи протоколи її допиту, можна побачити, яка людина з світлим умом і е, як вона розказувала про свою діяльність, діяльність, яка не мала ніяких політичних мотивів.
Відродити обласний відділ Союзу УКРАЇНОК вдалося лише після здобуття Україною незалежності. Втім, сьогодні, навіть після двадцятирічного ювілею відродження, він не має колишніх можливостей. Усьому причиною, розповідає голова обласного відділу Союзу УКРАЇНОК Таїсія Наулік, недостатнє фінансування. Адже польська влада свого часу виділяла на діяльність організації величезні гроші і навіть подарувала приміщення у парку Любомирських.
Держава для утримання Союзу УКРАЇНОК і на їхні добрі справи виділяла чотири мільйони п'ятсот злотих. Це не маленькі гроші. Тоді Союз УКРАЇНОК, звичайно, міг працювати потужніше. Сьогодні ми працюємо, але живемо, працюємо, утверджуємо національні ідеали за рахунок своїх внесків.
Втім, незважаючи на брак коштів, обласний відділ Союзу УКРАЇНОК щорічно проводить з нагоди Дня матері різноманітні заходи, виставки вишиванок, дегустації випічки. Подібне свято, каже Таїсія Наулік, відбудеться і цьогоріч, втім лише у разі сприяння міської та обласної влади. Роман СВИРИДА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».